Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Написано, як Ісус відповів: «Це той, кому я, вмочивши, подам хліб. Вмочивши хліб, він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона». Юда був злодієм і постійно брав гроші з церковної скарбниці. Ісус цього, здавалося б, не помічав, тому нічого не говорив. Але це добре знав диявол. І коли Господь помив Юді ноги, то дав йому хліб і вино. І увійшов у нього сатана, щоб використати злодія і обманщика Іуду для зради. Ісус був публічною особою, ходив вільно в храмі, і тому всі знали, що Він говорить, чого вчить, де молиться, де ночує, знали, хто його друзі. Його могли заарештувати будь-якого дня. Але сам факт, що один з учнів настільки незадоволений Ісусом, що готовий продати його за тридцять серебряників для фарисеїв, які збирають на нього компромат, був дуже важливим. Тому вони дали йому гроші і чекали, коли зрада здійсниться. Писання ж говорить: хоча Син людський йде, як призначено, але горе тій людині, яка його видає. Ця історія нагадує нам, що кожен з нас робить вибір між добром і злом у своєму серці. Давайте завжди пам'ятати про вірність Господу і не дозволяти своїм слабкостям віддаляти нас від Нього.